То хто ж зіпсував книгу «Залізне полум'я»? Не буду тягнути кота за ні за що не буду тягнути кота. Це зробила Вайлет Соренгейл. І поки ви не почали кидатись мене тапками, я поясню, чому я так вважаю. Усю другу книгу можна було би скоротити на 300-400 сторінок, якщо би просто сказати одну просту фразу від лиця Вайлет. Я чхала на тебе, Ксейден, мені похуй, що там в тебе в голові, я не хочу в тебе нічого питати, я нічого не хочу про тебе знати, я просто хочу твій здоровенний ідеальний член. Це все, що мене цікавить. От мені здається, тоді би книжка була б на 400 сторінок. Чому я так вважаю? Бо тому що усю книгу Ксейден їй каже: запитай мене, дає їй список питань, які її повинні цікавити, а їй по барабану, вона нічого не питає. Все, що її цікавить, це який в нього член, які в нього мускули і який він гарний. Все. Більше її нічого у Ксейдені не цікавить. Саме тому я вважаю, що вона псує книгу.